Щоб тримати у покорі поневолені народи, Росія завжди застосовувала репресії гоніння, а також сповідувала жорсткий контроль обивателя, використовуючи регулярні доноси про неблагонадійність і шпигунство. Розповім вам про деякі невідомі факти, які я знайшов в архівних матеріалах. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин, я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, як виглядали утиски російської влади у 19 столітті, зокрема на українських землях? Тут треба наголосити, що після так званих польських повстань тисячі людей були ув'язнені, вислані в Сибір, а ватажки заколотів страчені. Жахливий, але водночас логічний наслідок поразки визвольного руху. Але на цьому царат не зупинився. Починаючи з 30-х років 19 століття розпочалися гоніння, скажімо так, на низовому рівні. У такий спосіб самодержавна влада намагалася в зародку придушити інакодумство і посіяти страх насамперед у пропольському середовищі західних губерній, бо ідея відродження Великої Польщі була чи не найбільшою загрозою для імперії, принаймні на той момент. Частково на цих питаннях я зупинявся у відео «Ми ніколи не будемо москалями», посилання залишу в описі. Що характерно, репресії 19 століття часто набували гротескних форм, водночас вражаючи надто жорсткими вироками. Ось лише деякі факти з одного регіону – Поділля. У 1838 році під слідством перебував дворянин Іван Яхимовський із села Данюки Проскурівського повіту. Під час побутової сварки він, перебуваючи на підпитку, бовкнув, що не пробачить образи жодній людині, навіть імператору. Такі зухвалі слова стали реакцією на погрозу однодворця Гриньовецького дати шляхтичу по пиці. Як виявилося, безневинний побутовий конфлікт мав далекосяжні наслідки. Після доносу Гриньовецького Івана відразу заарештували. Майже 3 роки Яхимовський знаходився в Проскурівській в'язниці, очікуючи на остаточне рішення суду. Остання судова інстанція, зокрема правлячий сенат, затвердив рішення Подільської палати карного суду, яка постановила вислати зухвалого підданого на каторжні роботи в Сибір. Проте для Івана Яхимовського ця історія мала щасливий кінець. Сам імператор Микола І змилостивився над подільським шляхтичем і власноруч написав слово «простіть» в резолюції до цієї справи.
Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. 30 травня 1863 року Ямпільський повітовий суд на півроку запроторив до в'язниці 32-річного однодворця Григорія Жулчинського. Йому інкримінували розповсюдження різноманітних чуток про російський уряд, хоча насправді йшлося про дурість нетверезої людини. Жулчинський, який проживав у селі Буша Ямпільського повіту, був заарештований в містечку Івангород Гайсинського повіту. Однодворець їхав у Київську губернію продавати млинові жорна, але по дорозі регулярно заглядав у чарку і на підпитку базікав з кожним зустрічним про політичну ситуацію на правобережній Україні і в Російській імперії, розповідаючи небилиці. Все закінчилося тим, що Григорія затримали. Односельці засвідчили, що Жулчинський мав схильність до пиятики, постійно плів дурню, ліз битися, за що його неодноразово заарештовували. Мати Григорія, Людвіка, а також 12 почесних господарів написали декілька звернень, щоб взяти неборака на поруки, але суд не дослухався до прохань рідних та сусідів. Оковита занапастила не одного чоловіка, причому під слідством опинялися не лише пияки чи недалекоглядні диваки. Часто це були люди, які вороже ставилися до російської влади, але на тверезу голову боялися виказувати своє невдоволення. Лише під дією алкоголю в них розв'язувалися язики, що призводило до тюрми. Іван Лисаковський, який служив столяром на поштовій станції в селі Нижча Кропивна Гайсинського повіту, мав необережність поставити під сумнів чесноти самого монарха під час суперечки з подорожнім, підполковником Ахтирського гусарського полку Сукіним. Вимагаючи збільшення оплати за ремонт екіпажу, п'яненький Лисаковський бідкався на високі податки, а на репліку Сукіна про милість государя іронічно з цим погодився, мовляв, справді, цар милостивий, якщо здирає останню сорочку. Сукін не зміг стерпіти такої зухвалості і написав донос. Згідно з ухвалою від 24 вересня 1831 року Іван Лисаковський мав публічно отримати 10 ударів батогом на центральній площі Гайсина, після чого убути на каторжні роботи.
Але за іронією долі государ-імператор Микола І пожалів столяра, теж власноручно написавши резолюцію «Простіть», коли справа перебувала на ревізії в Санкт-Петербурзі. Дворянин Йосип Костянтин Лосицький з присілка Никифорівці Браславського повіту, перебуваючи на підпитку, зухвало поводив себе в місцевому шинку. «Я ляшок, я заколотник, я їду до Варшави», – вигукував Лосицький, ще й чванився, що має 20 пік і 7 фунтів пороху, надійно схованих. Наступного дня дворянина арештували, а він навіть нічого не пам'ятав про свої вислови, принаймні так свідчив на допитах. Обійстя Лосицького ретельно обшукали, але зброї та пороху не знайшли. 12 липня 1865 року палата ухвалила рішення арештувати дворянина на 2 тижні. Ніби не дуже суворе покарання, якби не одне але. Очікуючи на остаточний вирок, Лосицький провів у браславській тюрмі майже 2 роки. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Однодворець Кароль Кжемінський з містечка Вільховець Ушицького повіту відмовився їхати до Кам'янця, щоб передати подарунок якомусь чиновнику Подільської палати державного майна. Йшлося про дзеркало ручної роботи з елементами державної символіки, зокрема двоголовим орлом, яке виготовив місцевий майстер Іван Плаксій. Проте предметом судового розгляду стала не відмова Кжемінського їхати до губернського міста, а його коментар. Однодворець сказав соцькому Федору Бацурі, що не повезе дзеркало, бо його орел знаходиться не в Кам'янці, а у Варшаві. Палата своєю ухвалою від 13 листопада 1863 року залишила Кжемінського під сильною підозрою і віддала однодворця під нагляд поліції. Поки вирок затвердив правлячий сенат, минуло більше року. Весь цей час Кжемінський провів у тюрмі. Заради об'єктивності треба відзначити, що кримінальні справи про політичну неблагонадійність свідчили не лише про упереджену позицію царської влади до польського елементу, а й про неприхильні до корони настрої, які панували на правобережній Україні.
Пропольське середовище генерувало прояви непокори чи латентного спротиву російській адміністрації. У більшості випадків йшлося про стихійне обурення, висловлювання на обивательському рівні. Проте всі ці епізоди є промовистими доказами реального протистояння. Показовим виглядає інцидент у селі Лемешівка Вінницького повіту. 31 серпня 1862 року місцеві селяни підписали уставну грамоту, яка узаконювала нові стосунки між ними і поміщиком, враховуючи вимоги маніфесту 1861 року. Процедура відбулася в будинку священника Аркадія Стемповського за участю мирового посередника Корнелевського. Але вже на другий день до батюшки завітав економ Аполлон Балицький і звинуватив священника в руйнуванні маєткового господарства. Якщо вірити показам Стемповського, котрий доніс на економа архієпископу Іринарху, вислови офіціаліста містили відверту зневагу до православного кліру і невдоволення політикою царського режиму. Ну що, дурень ваш піп, як і ви? Слухайте своїх паршивих попів, то вони вас виведуть на сліпу стежку. Передайте своєму паршивому попикові, що як побачу його, то поголю його бороду і коси, і буде як арештант, якого повели в тюрму москалики, звертався Балицький до громади. Звільнення селян не що інше, як комедія, яка завершиться злиднями, а селяни самі відмовляться від царської милості із горя і погодяться на тяжке рабство, неодноразово повторював він. Судова тяганина тривала 5 років. Врешті-решт палата ухвалила рішення звільнити Балицького від відповідальності, бо суд не знайшов безпосередніх доказів його провини. Але на той момент економ пропав. Напевне, побоюючись жорсткого рішення, втік до Австро-Угорщини. В 1868 році його розшук припинили і справу закрили. Як бачимо, за відсутності доказів можна було уникнути покарання. Тобто донос про антиурядову діяльність, який базувався винятково на чутках, домислах чи свідченнях однієї людини, як правило, не ставав вироком для підозрюваного. В 1864 році також уникнув покарання поміщицький син Генріх Келькевич, на якого поскаржився мешканець села Чернятинці Літинського повіту Ігнатій Червінський. 25-річний дворянин звинувачувався в агітації селян до переходу на бік учасників Січневого повстання.
Він нібито неодноразово питав у селян, до кого вони пристануть – до руської казни чи до поляків. А коли посполиті мовчали, то Келькевич емоційно говорив: «Ай, дурні, дурні, коли ви не знаєте, що є добре, то нехай вас чорт забере». Палата ухвалила рішення залишити дворянина під підозрою, оскільки не було безпосередніх доказів його провини, причому Келькевич не робив прямих закликів, а лише провокував селян. Нерідко доноси були результатом побутових сварок або особистої неприязні, що закінчувалося, як правило, нічим. Водночас обвинувачені не завжди уникали покарання. У фонді Подільського губернського правління знайшов справу про клопотання мешканця села Ковалівка Браславського повіту Петра Стахурського, якого арештували в лютому 1864 року. Перебуваючи в Кам'янецькій в'язниці, дворянин звернувся до цивільного губернатора Рудольфа Брауншвейга з проханням дозволити йому поїхати на заслання разом зі своєю дружиною Марією та малолітнім сином Костянтином. Начальник губернії дав згоду. На жаль, кримінальна, тобто судова справа втрачена, і ми не знаємо, за що був засуджений Стахурський та куди його вислали. Проте зберігся зворушливий лист Марії до свого чоловіка, в якому дружина запевнила, що готова пройти з милим через всі випробування. Управитель маєтку в селі Тростянчик Ольгопільського повіту Іван Борковський і приказчик Домінік Легоцький отримали жорстке покарання за розповсюдження поміж селян шкідливих чуток. Офіціалісти неодноразово повторювали, що після реформ 1861 року селяни не можуть вважати себе вільними, бо цар не має стільки землі, щоб всім роздати. Легоцький навіть посмів обурюватися численними святами з нагоди знаменних подій у житті царської родини, бо селянину, мовляв, нема коли працювати. 23 січня 1867 року палата присудила Борковському 15 днів арешту, а Легоцькому 3 місяці під вартою. Суд також рекомендував губернатору вислати політично неблагонадійних підданих у віддалену великоросійську губернію. Я вам навів лише деякі факти, причому по одній Подільській губернії, але вони промовисто вказують на тенденцію. Як я вже говорив у попередніх відео, польська ідентичність становила реальну загрозу російській владі. Більше століття її носії чинили опір, і ці потуги дали результат. У ХХ столітті Польща відродилася, а на українців ще чекали трагічні випробування на шляху до своєї державності. Друзі, очікую на ваші запитання в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео.
Також приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!